Тобто ми скажемо, що існують альтернативні шляхи. Так? Ми просто, можливо, не всі бачимо, можливо, не про все знаємо, але окрім масової культури, так, існує у сучасному місті безліч дитячих занять. Так?
Я вважаю, що в наш час така велика кількість всього, що пропонується дітям, що завжди можна мати вибір. Наприклад, зараз, коли діти більш схильні гратися в комп'ютерні ігри чи дивитися мультфільми, наприклад, альтернативою є ті самі книжки, які чомусь батьки купують дітям маленьким, коли вони малі, тобто навчають їх на книжках. А коли діти підростають, вважають, що це вже не так доцільно для дитини, тобто не так цікаво. А та насправді це зовсім не так. І, наприклад, книжки є аудіодиски, які можна ставити дітям, і це буде також цікаво. І це зовсім по-іншому впливає на дитячу психіку. Тобто дитині, якій на ніч почитали книжку, вона засне спокійніше, ніж та дитина, яка надивиться якихось емоційних, яскравих мультфільмів. Тому я вважаю, що якби альтернатива книга – це завжди добре, і я сама як дитячий письменник хочу сказати, що діти дуже добре реагують на книжки. Часто батьки самі цього не пропонують. І тому дитина йде по тому шляху, який йому проклали, і ось він йде ось до телевізору, як усі. А коли спробувати самому вникнути у нинішню дитячу літературу, тим більше, що сучасні діти, вони трошки не такі, якими були ми, і вони те, що цікаво було нам, вони не читають. Вони читатимуть більш сучасних авторів. І якщо батьки пориються в тому ж інтернеті і знайдуть масу, безліч просто літератури, яка адаптована, це і про тих же феєчок, і про тих драконів, і про що завгодно, що може зацікавити дитину, тим більше яскраві ілюстрації, і при сучасних технологіях, і того, як їх малюють. Тобто це все просто батькам треба трошки попрацювати. Тому що дитина, яка сидить біля комп'ютера, це зручна дитина. А дитину, яку треба чимось наповнювати, треба для цього працювати самому. Але результат – це буде чудовий результат, і батьки потім самі це зрозуміють.
Тобто функція батьків тут – це відкрити цей дитячий книжковий цілий світ. Так? Показати взагалі, що він є, зацікавити цим.
Так, показати, що є вибір, не обов'язково тільки одне те, що мають усі, а ти можеш привнести щось своє, може більш цікаве.
Як зорієнтуватися у сучасному дитячому книжковому світі? Бо теж взагалі це дуже багато, так, продуктів, <laughs> скажімо.
Мені здається, що все треба, знову таки пропускати через себе. Тобто треба вибирати або провірених авторів, які на яких виросли ми, наприклад, Носов, цікаві оповідання. А якщо це не цікаво дитині, дитина любить пригоди, то можна показати, і важко дитині перейти, наприклад, там з фільмів, можна показати от того ж Гаррі Поттера, хай це дуже суб'єктивне відношення до цього твору, але все-таки діти цим цікавляться, тобто можна показати одну серію, а далі дати почитати в книжках. Моя донька почитала «Хроніки Нарнії», побачила першу частину, далі прочитала в книзі, сказала, фільм – це єрунда, дивитись далі не хочу. От, тому просто треба все пропускати через себе, через свій погляд на життя, через те, що ти хочеш, щоб твоя дитина мала від літератури. От, і таким чином можна вибір безліч, безліч зараз літератури, яка була б цікава дітям і корисна, щось несла духовне.
Тобто ми можемо сказати, що акцент у правильній сучасній дитячій літературі саме у тому, щоб наповнити дитину якимись теплими, добрими такими цінностями, такими думками легкими і правильними, так? Вона має бути зі змістом.
Це моя книжка «Волшебна історія о лошадках» була написана саме для моєї молодшої доньки. Вона в мене просто коники – це все, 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 більш нічого дитині не треба. От ми її робили спеціально з яскравими ілюстраціями, щоб вона була такою теплою, доброю, милою. І до того ж в ній є аудіодиск. Для тих дітей, яким, наприклад, важко самим читати, вони можуть переглядати цікаві ілюстрації яскраві, от не завжди на них одразу потрапиш. Ось, і слухати казочки, які читає професійна акторка от, на фоні класичної музики. Тобто це заспокоює дітей, це буде давати, і кожна казочка, вона, як в усіх своїх творах, я намагаюся, щоб вона щось доносила до дітей, якісь вічні цінності, ту саму дружбу, любов, довіру, щось таке, що залишиться в дитині, і вміння співчувати чужому болеві, у м'якій легкій формі, без великого драматизму, але все-таки, щоб дитина відчувала через себе, пропускала ці всі речі, і, на мій погляд, це загартовує душу і робить людину людиною.
Олесю, ви мама двох дочок, так? Як ви у власній родині, чи була у вас така ситуація якась, може, аналогічна, як ви у власній родині вирішували такі речі?
Перш за все, мені б хотілося побажати мамі, щоб вона говорила своїй дитині, ну як правду. Тому що часто батьки бояться пояснити дитині так, як воно є. Тобто, що комп'ютерні ігри – це недобре, що дивитися телевізор, рекламу – це також недобре впливає на дитину. Вони бояться цього, вони думають, що дитина цього не зрозуміє. Та я можу запевнити, що зрозуміє, тому що своїх доньок я саме так і виховувала. Я пояснювала тими словами, які є насправді, як воно є.
Воно так, значить так. Це знають дорослі, це має знати дитина, тому що інакше як вона може обійти якісь небезпеки у житті? Саме розуміючи так, як воно є. Тому треба просто пояснювати дитині, що це не потрібно тобі. Не просто забороняти, тому що заборона викликає бажання, а сказати, що ми з тобою на одному боці, поглянь, вони роблять так, ми робимо інакше. І тоді я впевнена, дитина, для якої мама – це цілий світ, то вона обов'язково буде з цим світом, і навіть коли дитині 10 років, і здається, що вона вже щось хоче з себе виявляти незвичайне, не таке, як у сім'ї, все одно в душі кожна дитина, мабуть, все своє життя хоче подобатися своїм батькам. Це треба розуміти, і кожна дитина хоче бути слух'яною своїм батькам. Тому не треба боятися пояснювати дитині, як воно є, щоб вона розуміла і мала вибір.
І давайте скажемо, чим відрізняється взагалі діалог, розмова від заборони. То заборона – це не можна і все, так? А діалог – це якісь обґрунтування.
Пояснити чому. Дитина завжди має розуміти, чому не треба. І зрозуміти вона це може у будь-якому віці, не треба боятися того, що дитина не зрозуміє. Зрозуміє чудово. Це просто страхи батьків.
Синові 10, він взагалі не читає книжок. Йому аби гуляти, фільми та комп'ютер і все. Що підкажете? Ірина і Володимир, Харків.
Ну, як я вже й казала, що потрібно, перш за все, зміни зробити в собі. Тобто, якщо дитина тільки хоче гуляти і гратися в комп'ютерні ігри, це означає, що вона мала змогу це робити до 10 років. Ну, але батькам я б не радила, якби, одразу лякатися з такої ситуації, тому що, знаєте, як кажуть, у спортзал, коли ми ходимо, треба місяць для того, щоб організм звик до тренувань. А до морозива і булочок звикаємо з першого ковтка і кусочка. Тому, мабуть, також і батькам, їм треба зрозуміти, що якщо вони хочуть щось змінити у житті своєї дитини, то це треба робити поступово, планомірно і має минути не один місяць для того, щоб дитина зрозуміла інше життя. Тобто, можливо, треба більше проводити сім'єю часу, щоб йому не так хотілося бігти кудись за межі сім'ї. І також і книжки треба дивитися, що цікавить дитину, підбирати самим літератури, разом з ним читати, обсуждати прочитане, щоб дитина відчувала, що це цікаво не тільки йому, що це їх родинна справа. І я вважаю, що це не той ще вік, коли треба вже як складати руки і думати, що все це ще можна виправити. Тому успіху їм.
Як не розгубитися, записати дитину до правильної школи, у правильні гуртки, бо стільки зараз всього. Кожен знайомий радить своє, а потім ці знайомі переводять дітей зі школи в школу. Марина.
Перш за все, треба, мабуть, звернути увагу саме на те, що цікавить дитину. А якщо якихось яскраво виражених талантів чи там побажань немає, то можна просто дати дитині спробувати як можна більше. А раптом десь от сховався той самий талантик, який не змогли розкрити одразу. Ну, звичайно, дуже активного хлопчика віддавати на бісероплетіння – це нерозумно. Але між тим іноді буває, що і такі хлопчики можуть бути художниками. Тому варто, мабуть, спробувати дати дитині ті гуртки, не обов'язково це має бути щось дуже престижне, ну, на мій погляд, або дуже дороге, тому що часто батьки саме цим домінуючим являється, ось це престижно, не обов'язково. Іноді звичайна школа з добрими, гарними педагогами може стати для дитини рідною домівкою, їм буде добре, затишно в ній. Коли у школі, де дозволено все на світі, тому що батьки платять гроші, а там дитині буде тяжко, важко, і вона буде себе почувати. Тобто треба просто дивитись на свою дитину, розуміти її і не вести туди, куди ведуть усі, знову таки ж, а вести туди, що потрібно саме вашій дитині. І мені здається, от дати спробувати як можна більше. Нехай воно і потанцює, і позаймається спортом, і спробує все, що завгодно, для того, щоб знайти от саме те зернятко, яке може потім прорости, і, можливо, з нього буде талант, той самий талант, який треба розвити надалі.
Мені здається, що наша донька забагато часу проводить з книжками, за столом, коли спати йде, у туалеті, весь час з книжкою. Я боюся й охоту у неї відбити, і все ж таки це і зір, і постава. Юлія.
Мені здається, що взагалі те, що дитина читає багато, це не є проблемою. Якщо вона читає прямо зранку до ночі, то, можливо, їй треба дати якесь альтернативне заняття, чи спортом, чи танцями, чимось, щоб вона могла, якщо батьки хвилюються за поставу, щоб дитина могла якось розім'ятися, розшевелитися, поспілкуватися з іншими дітьми, а на зір це може погано вплинути. Я вважаю, що просто має бути гарне освітлення там, де дитина читає, на її робочому місці. Ну, і всім відомо, що колись Радянський Союз був самою читаючою країною, ну і не став країною сліпих, наскільки відомо. Тому я вважаю, що не треба хвилюватися батькам, вони мають радіти, що в наш час у них така чудова дитина, яка читає настільки активно. Може, треба трошки просто придивлятися, що саме вона читає. От, щоб все-таки дитина є дитина. От. Але я не вважаю це проблемою і бажаю успіху, всього найкращого цій розумній дівчинці і її батькам.
Поки ми батьки маленької дитини, ми можемо робити свій вибір, такий вибір, який вважаємо за потрібне, бо ми для дитини найперший авторитет. Тепер дорослі – це ми з вами, друзі. А ми чекаємо на ваші історії та питання за нашим мейлом. Життя ще простіше. До зустрічі! Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди, але ж хоч раз у житті кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію.
Когда выписывалась, много людей на улице было, все встречали.
Я, конечно, понимаю, что мать не во всем права, но иногда можно пропустить там.
Однажды я узнала, что мой муж занимается мошенничеством.
Это все же отдельная семья, и я считаю, что каждая семья должна строить.
Не залишайтеся з проблемою віч-на-віч, запитайте у нас, бо кожна людина народжена бути щасливою. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.